Компактний кросовер Toyota RAV4. Ось так виглядає він в чорному окрасі. Це в нас 10 рік. За ціною 10 900. Контактний номер 097 381 75 75. Бензиновий двигун. А які саме, запитаєте у власника. Механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Mazda CX-5, це 14 рік, з 2,2 дизельним двигуном, 217 тисяч пробігу. За ціною, ціни, на жаль, немає. Є номер телефону 099 135 43 13. Комбінований салончик трипини, автоматична коробка передач на транзитних номерах. І це Mazda CX-5. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. 18 рік. За ціною 14 800, 2,5 бензин, 75 тисяч кілометрів пробігу. Контактний номер 0 66 66 92 555. 2,5 бензин на постійному обліку. Ось такий кросовер. Чорний окрас, легкосплавні диски, Goodyear гума. Добрий день.
Привет.
Добрий день, я зніму всередині трьохшпицеве кермо, сенсорний магнітофон, електрозеркала, електропідйомники. Ось так, бачите, стан нового автомобіля. І це Nissan Rogue. Так, ляпу відкриємо. Акуратно всередині. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Сьомий дуже популярний автомобіль — це Hyundai Kona, електрика. Популярний тим, що дуже, як кажуть, себе зарекомендував в тому випадку, що має можливість проїжджати великий, як кажуть, пробіг по відношенню до інших електричних автомобілів. На даний час це у нас 19 рік, 64 кВт.
204 кінські сили, 150 кВт, 102 тисячі пробігу, 64 кВт. Представте, скільки він їде запас ходу. Контактний номер 050 522 93 86. Запас ходу на 450-500 км. Ось вам такий електроавтомобіль Hyundai Kona. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. І в нас сьогодні в огляді два дуже таких цікавих автомобіля. Чим вони цікаві? Це Audi Q7, 14 рік, 12 місяць, з пробігом 240 тисяч, оснащений 3-літровим дизельним двигуном, 8-ступенчатим автоматом, який, скажімо, споживає пального по відношенню до 9-10 рік, як кажуть, він є економніший. І саме з такою коробочкою люди шукають собі автомобіль. А саме основне, коли автомобіль не на пневмопідвісі, а на пружинах. Так як цей автомобіль, скажімо так, більше по відношенню до Таврека, він не так козлить, якщо брати на пружинах, він, скажімо, м'якше, бо він трошки більше, то, скажімо так, і оснащений дуже хорошою комплектацією. Ми бачимо ходові огні, протитуманні фари, повний привід. Комплектація S-Line, безключовий доступ, панорамний дах, семимісний автомобіль і оригінальний пробіг в цьому автомобілі 240 тисяч. Багато автомобілів продається, є 40 тисяч, 50 тисяч. Ви приходите до нього, дивитесь, а там нема на що дивитися. Воно затерте, зачухано. На даний час, бачите, автомобіль вартий вашої уваги через те, що шкіра, рукоятка, де б ви не подивилися, воно в акуратному стані. Чорний потолок в цьому автомобілі. І це в нас 14 рік, 12 місяць. Що переднє сидіння в відмінному стані, що задній ряд сидінь. Автомобіль не просто пригнаний, а він пригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік. Вартість цього автомобіля складає 25 тисяч. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Або хто бажає, є, скажімо так, на рік молодший автомобіль, це Audi в чорному кольорі з 3-літровим двигуном. Комплектація трошки слабша по відношенню до цей, через те, що тут в цьому автомобілі світлий потолок, в цьому чорний потолок. Є безключовий доступ, в цьому є датчики світла полос, тоді в цьому, скажімо, немає. В цьому також чотирьохзонний клімат-контроль, тоді в цьому, скажімо, двохзонний контроль. Але переваги цього автомобіля по відношенню до цього, він весь в рідній фарбі. Підкрашений тільки в цьому автомобілі передній бампер, тоді як в тому автомобілі Був прижатий легенько капот, капот оригінальний рідний, фарбований тільки капот і передній бампер. Що той, що цей коштує 25 тисяч. На даний час в цьому автомобілі на 20 тисяч пробігу менше по відношенню до того. І це є 220 тисяч. Також шкіра в чудовому стані. Також панорамний дах, автомобіль на пружинах і можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Продаж автомобіля в кредит. І автомобіль що один, що другий на постійному обліку. Вам не потрібно платити за перереєстрацію. Ви приїхали, виписали довідку рахунок і ви собі поїхали, заплатили 1200 гривень, перереєстрували, а не платите, якби в пенсійний, нічого не потрібно. Бо через те, що два автомобіля вже стоять на постійному обліку. Телефонуйте в Рівненсько-Волинський авторинок за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди є вибір, завжди раді вам допомогти. Бюджет кросовер Dacia за ціною 7280, 1,6 МПІ двигун, свіжопригнан з кондиціонером. Контактний номер 098 97 05 420. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий автомобіль. Це X5 в чорному окрасі. 2016 рік, 2,2 дизель. Синій, да. А, синій, да, синій, темно-синій. Ось бачите, такий сиралік. 172 тисячі пробігу. Повний привід, шкіряний салон, автоматична коробка передач за ціною 17 800. Контактний номер 067 368 68 51. Запитувати Сергія. Ось так виглядає цей автомобіль. Хороша гума, шкіряний салон. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Mazda CX-5 за ціною 16100, 16 рік, 2,2 дизель, повний привід. Ось так вона виглядає, безключовий доступ. Акуратненький збережений салон.
225 на 65 на 19 гума. Вперед, зад. І телефонувати до власника за номером телефону.
068, не, чи, да, 068 20 29 645.
Запитувати.
Андрій.
Ось такий Mazda CX-5 2012 року, 2,2 дизель, 4х4, максимальна комплектація за ціною 14 250. Контактний номер 068 512 20 26. Безключовий доступ, шкіряний салон та багато-багато чого іншого. Знову 19 радіус коліс і відмінний стан автомобіля. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Жар в білому окрасі, свіжо пригнаний, на транзитних номерах. Пані, йдіть сюди, йдіть сюди. Отак він виглядає. Безключовий.
16 рік, 14 700.
Да, 16 рік, 14.
1,5 дизель, той, що потрібно.
Скільки кіловат? Хорошо.
81.
Так, номер телефону.
068 51 23 036.
Запитувати.
Вікторія.
Запитувати Вікторію. Кому цікаво, ось такий автомобіль.
Кросовери.
Кросовер. 15 рік. 130 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизель, контактний номер 067 104 64 03. Ось так він виглядає. Безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач, великий дисплей. І це Renault Espace. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Кросовер Peugeot. Peugeot 4007 з пробігом 253 тисячі 2010 року, 2,2 дизель, автоматична коробка передач. За ціною 10 500. Контактний номер 068 007 66 70. Шкіряний салон. На жаль, автомобіль зачинений. Показуємо вам ззовні, як він виглядає. Постійний облік.
За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Кашкай привезений з Німеччини, бачите, на німецьких номерах, 1,6 бензин, ручка, 8 рік, 7250, контактний номер 099 188 75 77. Ось такий кашкай в чорному окрасі. Свіжопригнаний, тряпяний салон комбінований і механічна коробка передач. Дай Галопер, ось такий джип продається. По 2,5 TDI, 99 рік, за ціною 7500, контактний номер 067 738 21 96. Ось такий галопер продається. Шкіряний салон, механічна коробка передач. І це джип на рівненських номерах. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Hyundai Galloper, недорогий, з 2,9 дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, рамник за ціною 8900. Автоматична коробка передач. Можливий обмін. Ось так виглядає. Сюди, це чий автомобіль? Ось так він виглядає. Хороша гума. Підійдіть, будь ласка, скажіть номер телефону людям.
068 41 48 623 Володимир.
Запитувати Володимира. Кого цікавить ось такий джип, будь ласка. Компактний кросовер 15 року. Каджар з автоматичною коробкою передач. Ось так він виглядає. З пробігом 157 тисяч і вартістю 15 999. Контактний номер 068 047 31 37. Ось тряпяний салончик. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, то такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаного номера телефону. CX5 в сірому окрасі. Це у нас 12 рік, за ціною 12 800. Ось вона так виглядає. 250 тисяч пробігу, контактний номер 067 182 33 44, 2,2 дизель, 125 кінських сил, комбінований салон, автоматична коробка передач. От. І це Mazda CX-5. Кого зацікавило, телефонуємо до власника.